Цими новорічними святами ти познайомила своїх доньок зі своїм коханим. Ви відправилися у круїз. Як доньки сприйняли твого нового чоловіка для дітей травматично, коли з мамою поруч опиняється новий чоловік? То, що ти ще сказала, прозвучало ужасно для того, щоб це так не звучало і так не нібила. У меня я никогда никого не знакомила. Ну, то есть для меня всегда это было четко и что нельзя показывать это детям. И поэтому даже на протяжении года, которого мы встречались, мы не знакомились. Ну, как Сережа, сейчас у нас, ну, тут, тут, тут все хорошо, потому что, знаешь, как для меня было очень важно выбрать того мужчину, прежде всего, который будет добрый, хороший и которого полюбят дети, и который полюбит детей. Я, если и гналась зачем-то, то только за этим. И очень смешно, потому что мы. Мы все очень дружимся, и у нас прекрасные отношения и у меня, и у Сережи, и у Макса, и мы все дружим с друг другом. Ты смогла зробити так, что твой колишній человек с нынешним бойфрендом потоваришували. Дружить, потому что понятно, что это невозможно. Но ты знаешь, я никогда не сталкивала їх лубами. И мне кажется, самое важное для... Для жінки и для там для людей, які понимать, что що є это це найважливіше амбіції твої це потом. Поэтому у мене отношения и с Максом, і Сереж з Максом. Ім нечего ділить. Які стосунки э, у Сергія, твого бойфренда, з доньками, як доньки його сприйняли, тому що ви поїхали відпочивати. Поїхали у круїз. Тривали час були разом. Це смішно, тому що. Что... Он ну, для них панда. Кліпу. Панда до скліпу. Панда. И поэтому он панда, идём, панда. Слава богу, сейчас все хорошо, и мне страшно становится, поэтому я очень хочу сохранить эти отношения. Для меня это прежде всего самое важное. Спершу донька підростає, і вона зараз в тому віці, коли ти вже маєш починати з нею розмовляти про інтимні стосунки з чоловіком і з жінкою. Не страшно. Знаєш, мені був самий щасливий момент вечором, коли ми, значить, її укладаю спать, ложімося і и... я уже такая взрослая, и мы с ней разговариваем. И тут, значит, доченька через, через, через там, пять минут говорит, «Мамочка, я хочу тебе что-то сказать». Я такая, «Мамочка, я хочу тебе, знаешь, что сказать?» Я очень хочу хомячка. И такая, слава Богу. Десять років поки що розмов про секс з доньками немає. Ні, ні про секс. я навіть не можу підривити слово в одному пропозиції з моєю дочкою. Мені страшно. Мені дуже страшно, правда. Але понятно, що я спрашувана, іноді. вона не орієнтірована на мальчика. Що дівчата її віку вже дивляться на хлопців, вони дуже розвинуті, вони дивляться серіали, знають, що таке кохання між чоловіком і жінкою. Мені подобається їй все, а вона ще читає Кіру. Дое это все вообще ерунда, ей не надо это. Ты rozumієш, що зважаючи на те, на якій ми сьогодні прем'єрі, я не можу тебе не запитати, в тебе був садомазо досвід. Всі жінки мріють, мне кажется, подчиниться сильному мужчине. И если мужчина попросит, если ты любишь и, и ты всегда скажешь да. И все зависит от мужчины. И тебе так було в твоём житті? Я уверена, что обязательно будет. Ты книжку читала, я так разумею. Я, я сейчас вернусь после фильма. Сегодня, к сожалению, не смогла прийти вместе с Сережей. Но я, я очень у него не получилось. Но сейчас вернусь домой, подумай фильм пересказывать. Привет, я была в кино. Везла Катю с голыми боками.